Привіт! З тобою Ірина Савчук, Санта Бейба по стосункам, і ми сьогодні розбираємося, чому тобі зустрічаються жадібні чоловіки. Поїхали! Дівчата, я отримала питання про те, чому усі чоловіки жадібні. І тут я хотіла б сказати про те, що вони насправді не усі жадібні, а просто у людини, яка ставила це питання, є паттерн, який веде її в стосунки саме з жадібними чоловіками. Про паттерни, про те, як не йти в той шлях до жадібних чоловіків, ми розбираємося на вебінарі і воркшопі про мудаків, тому приходь на нього обов'язково, він буде в записі, якщо ти це відео дивишся вже після того, як він пройшов. Але давай же розбиратись, чому вони жадібні. І тут я хотіла би підкреслити дуже важливу річ. Жадібний чи раціональний? Тому що інколи насправді чоловіки бувають дуже жадні. І, блін, це обідно нам, дівчата, коли чоловік на тебе не витрачає кошти. А вже ж. Але раціональний – це коли чоловік забезпечує сім'ю і він розуміє, що в цьому місяці він не може тобі купити шубу, тому що у наступному вам не буде чого їсти. І тут, мабуть, не про жадібність річ, а про раціональність. Якщо він раціональний, а тобі просто, як маленькій дитині, хочеться подарунків, то це інша тема і це відео не для тебе. <laughs> А якщо він насправді жадний, то давай розбиратись. Чому? І тут я хочу сказати, що є декілька категорій чоловіків. Є насправді жадні чоловіки. Ну, з таким, коли ти зайдеш в стосунки, то квартиру він 100% перепише на маму, для того, щоб, не дай Бог, ти там її не відсудила, і соломку він собі буде підстилати ще з тих пір, як ви тільки познайомились. І тут я б вивісила от такий червоний прапорець для того, щоб ти розуміла, що в таких стосунках можуть бути проблеми. Якщо вони так починаються, і ти бачиш такі напрями його думок. Інший тип чоловіків, які жадібні тільки до тебе, тому що ти спочатку знайомства намагалася бути дуже зручною, намагалася, та ти що, я така економна, зі мною взагалі супер, і він такий, пішов у ці стосунки, тому що тут економна. А буває, що у чоловіка дуже багато грошей, і він все одно жадний. І ти думаєш, ну як таке може бути? Так, таке може бути, особливо з нарцисами і егоїстами, які, скільки б він не заробляв, але на тебе завжди буде мало. От у мене, наприклад, був приклад, коли мій колишній купував собі завжди речі, На 30-50% дорожче, ніж мені. <laughs> І це мене, типа, завжди... Я така дивилась, думаю, що? Типа, що за фігня? Так бути не повинно. Ви повинні бути рівноправні у тому, що ви носите, які бренди ви носите. Не може він ходити в Шанель, а ти в Зарі, розумієш? І якщо ти відчуваєш, що до тебе якесь таке ставлення трішки занижене, то тут питання до твоєї самооцінки. Якщо ти реально впевнена, що в тебе не раціональний чоловік, а саме жадний, і що до нього були жадібні чоловіки, я тобі дуже рекомендую піти на вебінар про паттерн, який називається «Про мудаків». Тому що тобі треба позбутися саме цього ставлення до себе. А воно починається з твого ставлення до самої себе. І якщо ти десь на чомусь собі економила, і тут, до речі, не тільки про матеріальну економію йде річ, тут йде річ інколи про економію часу на собі, емоційну економію. Знаєш, коли ти навіть не даєш собі часу прожити свої справжні емоції і їх просто туди заганяєш всередину і не переживаєш. У всьому. І от якщо ти у всьому почала на собі економити, і ти це відчула, я тебе вітаю. В ти один або декілька кроків до того, щоб зустріти наступного жадібного чоловіка. Тому, в першу чергу, жадібні чоловіки починаються з твого ставлення до себе. Якщо б ти уже підібрала там червоні прапорці, зрозуміла, що якщо він там не залишив на чайові в ресторані і декілька разів там зводив тебе у якусь дешеву кав'ярню, <laughs> то ти вже повинна була б зрозуміти, що з таким чоловіком нічого не буде. Але ти чомусь продовжиш. Можливо, в тебе синдром останнього мужика, можливо, ти боїшся залишитися одна чи ще щось. І таким чином йдеш у ці стосунки, які тебе з самого початку не влаштовували. І от якщо це так, то ти просто зупинись і нарешті почни досліджувати себе і свій стан поряд з чоловіком. Тому що він або вже був жадібний, або став жадібний поряд з тобою, тому що ти жалкуєш на себе. Ось і відповідь, чому чоловіки жадібні. Якщо ми, звісно, не беремо якогось такого жадібного <laughs> чоловіка, який просто від природи жмот, але їх також видно. Не обирай такий. І я хочу сказати, що починалось відео з питання «усі». Не всі. Чоловіки не усі жадібні. І насправді дуже багато щедрих чоловіків. Просто тобі потрібно змінити фокус зору. Підписуйся, щоб не пропускати мої корисні відео про стосунки.